Ви думаєте, що 1 січня – це просто дата? Як би не так. Це політичне рішення двох людей, які хотіли контролювати хаос. До 46-го року до нашої ери римські політики-жреці хаотично додавали дні в календар. Навіщо? Щоб продовжити термін свого перебування при владі або відкласти вибори. Юлій Цезар поклав цьому край. Він заборонив маніпуляції з часом і ввів сонячний календар. Але ціна була високою. 46-й рік до нашої ери тривав рекордні 445 днів, щоб вирівняти час. Його назвали роком плутанини. До 16 століття час знову зсунувся. Тоді папа Григорій XIII у 1582 році просто вирізав 10 днів з історії. Люди лягли спати 4 жовтня, а прокинулися 15-го. Тож сьогодні ми живемо за графіком, який затвердили римський диктатор і католицький папа. З Новим роком! І пам'ятай, що політика ближче, ніж здається. Підпишись на Перший циркуляр.